Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
ТФЛН24 – це такий польський канал, польський інформаційний сервіс, пише про те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, його запитали про те, що російський дрон порушив польський кордон. І Дональд Трамп написав, це могла бути помилка. Радослав Сікорський йому відповідає у соцмережі X: ні, то не була помилка. Відчуваю я, що можемо, можливо, невдовзі чекати на загострення відносин між особисто Туском, Сікорським та Трампом. Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, разом з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас рада вітати. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Пане Андрію, ми розпочнімо давайте, власне, із того, що от буквально зараз я також розповіла, та дотичне до цього, тому що все зараз дотичне до того, що російські дрони порушили повітряний простір НАТО і впали на територію країни-члена НАТО. Учора до нас приїжджав президент Фінляндії Олександр Стубб, і ось під час прес-конференції разом з ним президент України порівняв, власне, ось цю атаку дронів на Польщу з російською окупацією Криму. Тільки цього разу він каже, якщо в Крим заходили зелені чоловічки, то тут вони промацали ґрунт, зайшли ось такими дронами. І таким чином вони дивляться, а яка ж буде реакція Європи? Мовляв, психологічні ці операції, ось окупація Криму та заліт на територію НАТО кількох дронів, вони в психологічному плані не відрізняються. Що ви про це думаєте? Наскільки ось цей аргумент можуть почути у Європі? Хоча мені видається, що вони вже побачили дрони, тому тут аргументи зайві мали б бути.
Ну так, коли над твоєю головою летить ракета, а давайте будемо відверті, що дрон – це і є ракета фактично, і ти не знаєш, чи воно тобі впаде, чи воно взірветься, чи що з ним буде. Ну, в будь-якому випадку це є атака, це є агресія, як би ми це не називали, в яких форматах, але це є відверта агресія за будь-яким міжнародним законодавством. І <coughs> вибачте, тут ти якраз і починаєш задумуватися, чи не час, як мінімум, змінювати підхід до цієї ситуації.
Все гаразд?
Щодо Криму, ну тут, скажімо так, трішки дуже віддалено схоже, навряд чи це буде мати зміст для поляків, тому що після всієї повномасштабного вторгнення, що в принципі це знаходиться на кордоні з Польщею, якщо це їх не зворушило, то Крим тим більше, мені здається. Знаєте, вони ж дуже часто говорять, що це не їхня війна, що це війна наша, це українці хай там воюють. Я буквально тільки що перед етером, переглядаючи соціальні мережі, бачив, як поляка знімають, відходить і там українці, їдьте на фронт, розумієте? Тобто в нього футболка така.
Угу.
От, а тепер буде інше, тепер поляки їдьте на фронт, тому що, вибачте, мене таке відчуття, що скоро і в них почнеться та ж сама ситуація, якраз через ганебне відношення їх до цієї ситуації. От, тому не думаю, що їх зворушить питання Криму, чи тим більше підштовхне до якихось більш радикальних дій. Насправді, поляки, вони вже, ну, починаючи з повномасштабного вторгнення, вони дійсно дуже сильно укріпили свою військову промисловість і плюс <coughs> укріпили взагалі свою військову сферу, військову оборону. Тобто дійсно вони закуповують озброєння, літаки, намагаються там акумулювати сили по армії, там створювали свої ТРО і так далі, тому подібне. Тобто вони готуються. Наскільки якісно, не можу відповісти, але принаймні вони хоч якесь розуміння мають, що дійсно рано чи пізно на них може чекати схожа ситуація, як в Україні, і напади зі сторони Росії, і фактично це вони йдуть як лінія оборони Європейського Союзу. Тобто вони, звичайно, ще надіються на те, що вони країна НАТО, і їм максимально будуть допомагати їхні партнери. Але в цьому випадку зустрічати прийдеться саме їхнім військам в першу чергу, тому що ми бачимо, що четверта стаття, вона дуже, <coughs> вибачте, вона дуже розмита, і так само, як і п'ята стаття. Тобто, фактично, на даному моменті вони будуть одноосібно зустрічати ці гіпотетичні там піхоту, ракети і все інше зі своїми силами. А вже потім, звичайно, там, можливо, хтось там підтягнеться.
Тут питання в тому, можливо, я чогось не побачила, можливо, я десь була неуважна, або за ось цим всім за ось цією всією інформаційною навалою новин я цього не побачила, але ось вони активували четверту статтю. Там мають зібратися всі для консультацій. Можливо, я десь пропустила, і вони вже збиралися, пане Андрію? Чи це просто вони заявили про активацію і ніхто поки що нічого?
Дивіться, формат четвертої статті не передбачає пряме зібрання за круглим столом.
Угу.
Тобто те, що Навроцький зателефонував Трампу, це один з варіантів консультацій по четвертій статті. І він це, до речі, підтвердив. Тобто я проводжу консультації. Він каже, а що вам сказав Трамп? Ну, це консультації, це засекречена інформація. Тобто, і так само з партнером. Те, що ви стелефонувалися, отримали якусь підтримку, не підтримку, це якраз і є четверта стаття. Тобто, фактично, я ще раз кажу, ну, те, що там в статуті НАТО прописано, це дуже-дуже натягнуто все. Тобто те, що в нас в Україні відбувалося, ми, грубо кажучи, також активували четверту статтю НАТО. Тому що ми також після повномасштабного вторгнення телефонували і полякам, телефонували там в США і все інше, тобто і консультувалися, ну і відповідно <coughs> отримали ту чи іншу підтримку там у військовому плані.
Нью-Йорк Таймс пише про те, що ось ці дрони – це було послання Путіна Україні, Європі, власне, Трампу. Як пише видання, у неділю Терористична федерація провела найбільше за всю війну ракетно-дронову атаку по Україні. Потім в середу російські дрони залетіли на територію Польщі. І, як вважає Нью-Йорк Таймс, для України послання Путіна полягає в тому, що він переконаний у своїй військовій перевазі. А для союзників Києва в Європі Путін попереджає, що їм також загрожує небезпека, якщо вони і надалі будуть реалізовувати свої плани щодо розгортання військ в Україні. Трампу ж Путін дає зрозуміти, що не піде на компроміс щодо своїх основних вимог. І отут у мене виникає питання, а чи взагалі він щось хоче сказати Трампу, чи з Трампом він не домовився десь раніше? Тому що ми бачимо, що говорить Європа про це, різні представники європейських країн, говорять республіканці, говорять демократи про ось ці дрони, але лише не Трамп. Трамп вважає, що це помилка. То чи варто щось Путіну тут доводити Трампу, як ви вважаєте? І що зараз зрозуміла нарешті Європа?
Трамп клінічно боїться ризикувати собою, ризикувати своїми військами, піднімати ставки, так як це робить Путін. Путін побачив цю слабину, і він постійно починає тиснути на неї. Тобто і Трамп на даному етапі він не буде збільшувати радикалізацію саме ось цієї ситуації, тому що, ну, якщо він раніше не збільшував після всіх бомбардувань України, ну тут також, враховуючи наслідки, по великому рахунку ніяких там, ну, там на хату впало, якісь там на хліб, чи як там це дрон, там вони там дрони були без бойових частин, ще якісь, тобто для нього це дріб'язок, насправді, враховуючи теперішню війну і наслідки, якщо буде радикалізація цих дій. Він параноїдально вірить в те, що з Росією він домовиться будь-яким чином, але фактично вже всі вірять в те, що і бачать те, що це нереальна ситуація, що Трамп поки що безсилий в цьому напрямку. Вони консультуються, вони намагаються і різними методами зайти до Путіна, ну, знову ж таки, навіть через ту ж саму Білорусь. Ми бачимо, які там міняються підходи, вони намагаються задобрити Лукашенка і зробити його своїм агентом в Кремлі. Але це, м'яко кажучи, не та ідея, про яку ми всі з вами хотіли і мріяли. Ми хотіли дійсно жорстко відповісти диктаторським режимам, а не загравати з ними, тому що загравання з ними не працює. От, і тому в цьому випадку Польща це є ще одною жертвою, майбутньою жертвою, я б сказав, максимально, у цих іграх Трампа. Трамп дограється, дійсно, якщо він буде надалі продовжувати свою політику безкарності, то може бути не тільки Польща, але й країни Балтії, скоріш за все.
Та, Андрій, але я бачу, що насправді він грає і грає дуже впевнено. Окей, ми знаємо, що він гравець, можливо, він просто блефує, але тим не менше таке враження, що у нього вже є певні домовленості. І тут ми бачимо, що на тлі того, як російські дрони залітають в Польщу, він каже, що це помилка, це він сьогодні сказав, що це помилка. А учора він знімає санкції з Белавіа, Аерофлот також оголосив, що з нього зняти санкції, він десь буде літати. Він зустрічається з Лукашенка. Лукашенко йому каже, що ось тепер ми тобі допоможемо організувати мирний процес, ми за тебе молимося і віримо в твої сили. Ось наскільки це все випадково? І для чого взагалі йому ось цей Лукашенко? Це він зараз намагається відірвати Лукашенка від Росії, в що я не вірю, так як він раніше хотів відірвати Росію від Сі Цзіньпіня. Якщо він так хоче зробити, це означає, що він так і не зрозумів свою помилку із Путіним та Сі Цзіньпінем. Чи він хоче домовитися з Білоруссю? Таким чином, це є, знову ж таки, зв'язки з Росією. Все буде йти через ось цей білоруський шлях між Штатами та Росією. І Трамп повільно, недемонстративно відповзає від питання війни в Україні. Те, що він казав раніше, це ваша війна, Європа, розбирайтеся, а у мене just business.
Ні, він шукає різні підходи просто. Дуже схожа ситуація була в 16-му році, коли він хотів Кім Чен Іна забрати від Сі Цзіньпіня, і йому також це не вдалося. Ми пам'ятаємо цю зустріч, і він просто не врахував величезну кількість обставин, що Північна Корея максимально залежить від Китаю, повністю залежна. І він нічого не зробив для того, щоб це змінити. Тобто він хотів лише на словах переконати, що давайте ви будете з нами, і у вас все буде добре. Тобто ви не будете отримати санкції і все інше. Це не спрацювало. Бо ще раз кажу, з диктаторами так не працює. Така ж сама логіка з Белавіа, хоча я не розумію взагалі. Тобто, насправді він зараз відкрив скриньку Пандори. Тобто, знявши санкції з Белавіа, вони дали змогу отримувати тепер запасні частини до Боїнг, і відповідно тепер ті всі запасні частини підуть куди? Підуть в Росію, тому що тепер вони будуть мати змогу закуповувати їх. Тому фактично я поки що не бачу якихось великих змін. Ну а літати, а куди вони будуть літати? Європа наклала санкції на Белавіа ще в 21-му році. І після того просто вони не могли нікуди літати, і вже автоматично там в 23-му році наклали на Белавіа і Сполучені Штати Америки. Тому поки що великого змісту я в цьому взагалі не бачу, окрім того, що вони дуже сильно полегшили Росії життя.
Андрію, гаразд, вони полегшили Росії життя. Я теж не бачу особливо в цьому змісту, тим більше одразу на цей крок Європа сказала, ви не літаєте нашим простором, там закрилися кордони, країни Балтії готуються так само до війни, читаючи ось статті про те, що Росія може перекрити такий Сувальський коридор. Але Трамп знову ж таки легалізує чергового диктатора. Це було з Кім Чен Іном.
Це було з Путіним, і зараз він абсолютно легалізує Лукашенка, який демонстративно відпускає політв'язнів, лишаючи собі все ж таки тих, кого він боїться, тому що Марія Колєснікова так і не випущена. І я не знаю, що і не вірю, що Трампу не могли донести, що Лукашенка так само, як відпускає, в той самий момент може набрати з вулиці нових. Ну це ж легалізація диктатора. Для чого це Трампу? Він справді не розуміє, що він робить?
Ну, є ще така підозра про те, що він хоче отримати Нобелівську премію не за Україну, а отримати саме за звільнення оцих політичних в'язнів або, як то кажуть, в'язнів совісті. От є така теорія, дійсно там в команді Трампа про це поговорять. От тому я не здивуюся нічим, тому що, ще раз кажу, великих результатів від цього там впливу, наприклад, на Путіна я не бачу. Ви кажете, легалізація Кім Чен Іна і Лукашенка. Так він Путіна легалізував. Він фактично легалізував Путіна, на жаль, зараз. І зараз Путін їздить по світу і комфортно себе почуває.
Так отож.
Ну, звичайно, зі своїми диктаторами, але він дуже-дуже сильно дав йому поштовх, тому що ти поїхав до Трампа, потиснув руку, посміявся з ним, а на другий день вийшов і сказав: ні, я тобі нічого не обіцяв, ти ніхто і звати тебе ніяк.
Ну, просто
Я буду робити, як я хочу робити. От і все. Тобто ти посміявся з лідера найбільшої країни світу. І всі диктатори також, ага, так можна? Ну окей, ми теж так хочемо.
там вже строки підтискають, щоб подавати на заявку на премію миру. Може, ми діду якусь премію намалюємо, щоб він вже вспокоївся. Скажемо, що якийсь дамо орден або придумаємо якусь суперпремію, щоб що-небудь йому вручити, і він нарешті почав працювати не проти світу, тому що ми зараз бачимо, як діє Трамп, і, на жаль, він діє, ну, будемо відвертими, правда, не на нашу користь. Ось те, що він легалізовує диктаторів, чи означає це, що він все ж таки десь їм певним чином симпатизує, якщо ми відкидаємо питання премії?
Особисті переконання Трампа, вони нікому, як то кажуть, не залишаються невідомими. Він фактично дійсно завжди вподобав Радянський Союз, тоталітарні режими. І він дійсно, от, ну, по-перше, дуже відома оця, як то кажуть, розмова, коли він перед виступом, як він хвалив Сі Цзіньпіня, коли він каже, що коли Сі Цзіньпін виходить на трибуну, і всі там вклоняються йому, там сідають, тихенько сидять. От я хочу, щоб в мене так само було. Тобто він хоче мати ту саму владу, яку мають диктатори. Тобто, ну він, ну це для нього норма. Тобто він прекрасно розуміє. Він, до речі, намагається зробити це в Сполучених Штатах Америки, тим чи іншим диктаторським режимом своїм вплинути на приватні структури. До речі, дуже часто йому це вдається. І ну, в нього дійсно там досить таки непоганий контроль зараз у Сполучених Штатах Америки, навіть не звертаючи увагу на те, що там йдуть величезна кількість судових процесів.
Тому що, ну, все-таки там, як кажуть, демократія там залишається, але він намагається це змінити. Тому дійсно він любить диктаторів, він любить Путіна, він неодноразово це говорив. Ми пам'ятаємо відому фразу про те, що Путін назвав мене генієм, і він з цією фразою проїхався, я не знаю, по всіх штатах, певно, і розказує. Він пишається тим, що якийсь диктатор, вбивця називає його генієм. Це означає те, що він поважає їх. Тобто для нього це експерти, для нього це люди, які чогось досягли. От, і це також не треба це відкидати. Це дійсно має дуже велике вагоме значення. Інше питання, що в нього є своя країна, яка також на нього тисне, яка його критикує за це. І він має розуміти, що має робити вибір: ти або з ними, або з нами. І він має зрозуміти, що ти маєш зробити ті кроки для того, щоб цих диктаторів присмирити. А він не хоче цього робити максимально, тому що йому комфортно так. Він не хоче знищувати економіку Сполучених Штатів Америки. Не те, що знищувати, принаймні її <coughs> поставити на коліна, або принаймні її дуже сильно зменшити. Фактично тими ж самими санкціями. Він не може зараз вмовляти, він зараз вмовляє Європейський Союз про те, щоб вони наклали санкції разом з ними на Китай. І це будуть дуже вагомі санкції, тому що, нагадаю, там майже 1,5 трильйона доларів об'єм товарообігу між Китаєм, Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Тобто, ну, це якби між Росією і Китаєм 200-240. Зараз вже набагато менше. З початку року він вже скоротився на 10%. Хоча Reuters пише на 20%. Тому ну, величезна кількість зараз об'єму падає. А якщо зараз фактично ввести санкції між демократичними країнами і Китаєм, Китай не зможе протистояти цьому. Ну, давайте будемо відверті, це будуть сотні мільярдів втрат. Але вони цього не роблять. Вони постійно, постійно от щось відтягують, тому що, знову ж таки, це також буде падіння ВВП в Сполучених Штатах Америки і Європейському Союзі. Так, там невеликі, там на рівні там 0,5-1%. Але для Сполучених Штатів Америки це величезна цифра. Плюс інфляція, його там дуже сильно ріжуть. Коли виходить Чак Шумер, це лідер демократів, він розказує про те, що якби в нас проблема з цінами, в нас проблема з економікою, в нас проблема з інфляцією. Тобто вони його кпинають перед виборами, тому що зараз будуть починатися в листопаді вибори і в Сенат, і в Конгрес, і він не хоче робити собі проблем. Тому що всі оці такі звичайні проблеми звичайного громадянина, які він здобув через там боротьбу в глобальному світі, він буде отримувати на політичну свою складову. Тобто республіканці будуть отримувати ляпаса. Але в будь-якому випадку він не розуміє те, що він принаймні зможе пояснити, чому так відбувається. Бо зараз і так йде інфляція. І так, без того, що він бездіяльно проводить свою політику, дуже таку мляву політику щодо України. І фактично він може пояснити потім, каже, ну я ж рятував Україну, я робив величезні кроки, накладав санкції, це його могло б врятувати. Поки що в нього цього розуміння немає, мені здається, що немає. Тому що фактично він би мав вже це би зробити давним-давно. От, і ці кроки пропрацьовуються, мені відомо, що ці кроки пропрацьовуються вже не один місяць. Просто йде постійна заминка. Вони хочуть ввести зараз 19-й пакет санкцій, дуже поверхневий.
Ну, там будуть <coughs> накладати санкції на банки, на приватні компанії, на переробні заводи в Китаї, але цього недостатньо. Тут залишаються не те, що шпарини, а просто двері окремі, через які можна потім проходити.
Угу.
Це величезні економіки, вони вміють адаптовуватися до таких санкцій. Тут треба накладати максимальні торгівельні обмеження, в ідеалі ембарго. Ну, я розумію, що на Китай накласти повністю торгівельне ембарго, це катастрофа буде. Ні, цього ніхто ніколи в житті не зробить. Але, наприклад, на Росію ви можете це зробити. Принаймні тих 65 мільярдів доларів, які ви маєте товарообіг з Росією, ви можете обмежити і припинити. Але ви цього не робите. І це дуже сильно б'є, по-перше, по моральному стану ваших дружніх країн. Я вже не говорю про Росію, яка відчуває себе просто безкарною. Каже, та ви слухайте, ми вас бомбимо, ви з нами торгуєте, ви комфортно себе почуваєте.
Путін, це правда. Путін продовжує водити Мединським Трампу по губах, і йому за це нічого взагалі не є. Андрію, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був разом із нами на зв'язку. Продовжимо після новин.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.